Час слухати Слово Боже. Добрий день, друже. Хочу нагадати тобі, що Бог завжди виконує свої обіцянки. Ізраїльтяни після багатьох років мандрівки і випробувань нарешті війшли до краю Ханаанського. Ісус Навин, верховода від Бога, поділив ханаанську землю між дванадцятьма колінами. Ізраїльтяни були щасливими тепер жити у себе вдома, на кращій землі, яку подарував їм Бог. Ти ще пам'ятаєш, кому першому Бог обіцяв дати цю землю у спадок? Правильно, Аврааму. Скрута. Біблія, Книга суддів, перший і другий розділи.
Поки Ісус був живий, Він стежив за тим, щоб ізраїльтяни дотримувалися закону Божого і навчав їх робити добрі справи. Навіть і після його смерті люди якийсь час підкорялися Богові. Ще були живі ті, хто нагадував ізраїльтянам про велич і милість Божу, коли він перевів їх через ріку Йордан і подарував їм перемогу над ворогами. Проте тепер уперше ізраїльтяни не мали вождя, і кожен міг чинити на власний розсуд. Виросли діти, які не пам'ятали Ісуса. Вони хотіли приятелювати з ханаанцями і родичатися з ними, одружуючись із ханаанками. Вони почали переймати їхнє поклоніння Ваалу. Служіння Ваалу було жорстокою релігією. Ханаанці кидали у вогонь дітей, навіть немовлят, як пожертву, бо вважали, що Ваал буде до них прихильніший, якщо принести йому гарну пожертву. Бог засмучувався і гнівався, що його народ, який вклоняється йому, переймає такі жахливі звичаї. Ізраїльтяни не довели до кінця Божий задум. Вони не прогнали інші племена, які мешкали на їхній землі. Тепер ханаанці зміцніли, стали значно сильнішими за ізраїльтян і розпочали боротьбу з ними. Вони часто примушували ізраїльтян сплачувати тяжку данину. Як тільки ізраїльтяни опинялися у скруті, вони згадували про Бога і просили в нього допомоги. І оскільки Бог любив їх і чув їхні молитви, Він посилав їм таких вождів, які б змогли захищати ізраїльський народ від ворогів. Ці вожді керували народом і мудро вчили. Називалися вони суддями.
Хто твої друзі? У Біблії написано, що немає нічого спільного між світлом і темрявою. Так написано тому, що Бог не хоче, аби ми спілкувалися з людьми, які чинять зло і не слухаються Його. Ізраїльтяни забули про те, що зробив для них Бог. Вони почали дружити з ворогами і чинити так погано, як чинили ті. Бог був дуже розчарований такою поведінкою свого народу. Тому він поставив над ними мудрих людей, які допомагали б їм відмовитися від поганого товариства і знову стати на правильний шлях із Богом. Бог навчає нас слухатися мудрих людей, які бояться Його. Багато іншого ми дізнаємося пізніше, коли знову настане час слухати Слово Боже. А поки до побачення.